У Чорнобильській зоні в районі українсько-білоруського кордону дикий кабан напав на російську Д Р Г і вбив одного з ворожих розвідників. Про це повідомляють в російському анонімному телеграм-каналі «Кремлевская табакерка». Зазначається, що пригода сталася неподалік Чорнобильської атомної станції. Нечисленна ворожа диверсійна група з території Білорусі проникла в зону відчуження, оминувши пости контролю та спостереження. Ворожа Д Р Г проходила лісом і зіткнулася там зі стадом диких кабанів. Стріляти в тварин диверсанти не могли через ризик засвітитися. Кабанам вдалося наздогнати одного з військових.
Якоїсь миті група проходила лісом і зіткнулася зі стадом диких кабанів, які там водяться. Стріляти в тварин можливості не було, оскільки гучні звуки пострілів могли б видати розвідників. Кабанам вдалося наздогнати одного з військових. Після зіткнення з однією з тварин він невдало впав і вдарився головою об камінь. Загинув на місці.
Як пише телеграм-канал, тіло загиблого окупанта не евакуйовували, а план операції довелося міняти. Українське командування цей інцидент не коментувало.